Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це реплей від підписника на T сто L T. Це совєтський легкий танк, у якого немає ніякої броні. У цьому танку треба світити та ховатися в кущах. Тому що на У Л Т задача насвітити в бою як, як можна більше. Але в цьому бою гравцю повезло, і він зміг зробити два кіли на легкому танку. Тут гравець їде на, на легкому танку в позицію легких танків. Тут треба заїхати на цю гору. Тут треба заїхати на цю гору і, і можна, і з цієї гори можна світити ПТ, які стоять в кущах. Гравець засвітив цього. Гравець видав цьому П З В, німецькому легкому танку. Гравець зараз доб'є цього німецького легкого танка. Зараз гравець доб'є цього легкого танка. І гравець добиває цього П З В, німецького легкого танка. І тепер гравець може спокійно світити ворожі, ворожі танки, які стоять в кущах з іншої сторони карти. Гравець зробив вже перший кіл. Так, тут гравець побачив, що їде якийсь сто сорок. Гравець дивиться, чи не поїхав він на гору. Бо якщо він поїде на гору, гравцю, гравцю дуже сильно не повезе. Так, тут засвітився Фош. Гравець розуміє, що треба його просто світити. По ньому стріляти не можна, тому що легкий танк дуже картонний. І якщо вистрілити по Фошу, Фош видать, видасть один постріл, і T сто L T просто цей, цей легкий танк просто помре. І все. Тут гравцю. Тому тут гравець дуже обережно світить ворожі танки, намагається по комусь постріляти. Але головне, але головне на ЛТшці це світити супротивника. Головне не набивати шкоду, а світити супротивника і отримувати шкоду за розвідданими. Гравець чекає, поки хтось з'явиться. Там з'явився Леопард один, але його не видно. Гравець зараз почне, буде стріляти по цій мантікорі, яка ховається в, в кущах.
А ось гравець буде намагатися якось пробити цю мантикору. Тут гравець не попадає в бабаху, яка повністю картонна. Це просто прикол був. Тільки що. Так, тепер гравець намагається якось засвітити цього мантикору та постріляти по ньому. Ось він засвітився. Ось він засвітився. Гравець зараз буде по ньому стріляти. Гравець пробиває мантикору. І цей мантикора, цей легкий танк, англійський легкий танк, розуміє, що тут вже виїжджати не треба. Так, тут приїхав китайський ТТшка. Гравець розуміє, що його треба вбивати, поки він не бачить гравця на легкому танку. Поки він його не бачить, треба його розстрілювати, розстрілювати. Бо якщо цей танк побачить... Ось, ви бачите, він побачив, але тут спрацювала рандомна броня. Е, тупо просто повезло, тут, тут гравець відтанчив катком танка, от, от, танком, у якого немає ніякої броні. Тут гравець добиває цього китайського ТТшку, і це вже другий кіл. Гравець набив дві тисячі сто дев'яносто шкоди. А ось гравець поїде допомагати добивати цього баджера. Тут гравець чуть, чуть не перевернувся. Так, тут гравець побачив цього баджера, намагається якось його пробити. З першого разу не виходить. І зараз гравець на кінець-то пробиває баджера. Це третій кіл і кінець бою. Ось такий прикольний бій на легкому танку. Гравець отримав третю ступінь, топ два, три кіли і дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять шкоди. Ну, для легкого танка це дуже непоганий результат. Командний результат топ два. Фінансовий звіт шість тисяч ігрових грошей нафармив гравець. Ось такий бій. Ось такий цей легкий танк T сто L T. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.